Понад 7 тисяч IT-спеціалістів зараз служать в Збройних силах України. Зі зброєю в руках відстоюють нашу незалежність. Війна точно нас зміцнила. Мали одну мету – забезпечити надання послуг, тому що від цього залежать і податки, які ми сплачуємо в Україні, і підтримка, яку інженери надають, і компанії надають і Збройним силам, і державі. Придбання VR-тренажера для операторів ПЗРК, фактично не роблячи пострілів, тренуватися, як це робиться за допомогою доповненої реальності.
Фахівці IT-галузі в Україні, попри війну, стверджують про успіхи. Це засвідчує останнє дослідження IT Ukraine Association. Секрети цього успіху точно знає мій співрозмовник, це Святослав Кавецький. Він є голова наглядової ради Львівського IT-кластеру, також є учасником Івано-Франківського IT-кластеру. Вітаю вас.
Добрий день.
Отож, пане Святославе, 24 лютого багато чого змінило для українців, багато чого змінило для бізнесу. Як цей день вплинув на IT-сферу, що змінилося?
Хотілося б сказати, що він перегорнув все догори дригом, але, мабуть, це не буде правдою. Війна точно нас зміцнила. Війна точно ще раз показала правильність того напрямку, який ми обрали для свого бізнесу і підходів до роботи. Великою мірою допоміг нам ковід. Попередні 2 роки, які тривав ковід, це період, коли ми навчилися працювати дистанційно, що великою мірою допомагає нам і зараз, співпрацюючи з нашими клієнтами, надавати той рівень послуг, до якого вони звикли. Запорукою успіху і збереження тих темпів роботи, безумовно, залишається здатність ефективно і імплементувати плани безперебійної роботи, так звані BCP-плани. Усі компанії ще до початку повномасштабного вторгнення готувалися, передбачали ті кроки, які їм доведеться зробити для того, щоб забезпечити плинність роботи, щоб всі люди мали електроенергію, мали доступ до інтернету, мали можливість своїм ноутбуком чи за комп'ютером в офісі продовжувати надавати послуги. На початку вторгнення весною було багато картинок, коли інженери з ноутбуком десь в укритті, в метро в Києві чи десь в підземному сховищі продовжували працювати. І це якби вийшла така win-win ситуація, коли і інженери, і компанії, де вони працюють, мали одну мету – забезпечити надання послуг, тому що від цього залежать і податки, які ми сплачуємо в Україні, і підтримка, яку інженери надають, і компанії надають і Збройним силам, і державі як загалом.
Чи постраждали стартапи? Тобто, чи зменшились іноземні інвестиції в Україну через війну, власне?
Дивіться, це складне питання, і я насамперед сказав би, що добре орієнтуюся в нашій сервісній галузі. Стартапи – це те, що протягом останніх років можна назвати певною мірою бумом в Україні. Так, дуже багато людей інвестувало і свій час, свої ідеї і свої фінанси у стартапи. Безумовно, є якісно працюючі майданчики для стартапів. Це і Український фонд стартапів, який вже кілька років поспіль фінансує найбільш вдалі стартапи і дає їм можливість спільно з міжнародними донорами їздити на різні події глобального масштабу, наприклад, виставки такі як Collision в Торонто, як Web Summit в Лісабоні чи в Сполучених Штатах низка івентів, де стартапи приїжджають, показують свої ідеї і мають можливість залучитися іноземними інвестиціями. Безумовно, має місце певний, я б не хотів казати спад, тому що я не володію точними цифрами, але, мабуть, більша обережність інвесторів з-за кордону при роботі з українськими компаніями, стартапами, безумовно, вона має місце.
Ворог б'є по енергоінфраструктурі, і тепер нові виклики не тільки для IT, а й для всіх людей. Але ми знаємо, що електроенергія, вона, власне, потрібна IT-фахівцям. Розкажіть, як працюєте в нових умовах?
Це теж для більшості учасників ринку елемент BCP-плану, коли компанії дбали про те, аби мати безперебійне живлення. Низка компаній ще з давніших часів, наприклад, якщо офіси, де вони давно працюють, мали дизель-генератори потужні. В більшості випадків все зводилося до чого? До того, щоб в офісах забезпечити безперебійне живлення, тобто досягалося воно в першу чергу дизельними чи бензиновими генераторами промисловими. В офісах встановлювати або оптоволоконне з'єднання з інтернетом, або старлінки. Цим, власне, IT-кластер так само допомагав компаніям в Західній Україні в рамках одного з проєктів. Коли восени почалися ці удари по енергетичній інфраструктурі, можливість купити EcoFlow чи інші прилади такого типу була обмеженою. Компанії так само допомагали чи імпортувати для себе більше замовлення, і інженери могли вдома так само мати можливість собі поставити такі безперебійники і продовжувати працювати.
Як зараз кластер допомагає Збройним силам України? І це крім донатів, можливо, це ще щось.
Понад 10 проєктів, які мають свої назви, і вони є такими всесторонніми. Тут є і допомога Збройним силам, і тут є і допомога просто переселеним особам, що було особливо актуально на початках. Наприклад, загалом сума коштів, які були застосовані для цих проєктів, перетнула позначку 64 мільйони гривень. Тобто це є доволі відчутно. Це не враховуючи того, що компанії так само самі по собі теж допомагають. Наприклад, проект Second Home, та, облаштували 7 таких шелтерів в місті Львові для осіб, які переїжджали на початках вторгнення з східної України і з околиць Києва, Чернігова, Сум.
Облаштували понад 1200 спальних місць, разом з партнерами організували понад 25 тисяч безкоштовних обідів. Прихисток в тих центрах знайшли з початку вторгнення понад 11 тисяч людей, серед яких 4 тисячі IT-спеціалістів з інших регіонів. Це проект Sky. Загальний його бюджет понад 13 мільйонів гривень. Це допомога модернізації протиповітряної оборони в західних областях. Ми підвищили її ефективність, замінивши комп'ютерне обладнання, мережеве обладнання, і зараз, власне, вже реалізовано частково цей проект. Це є придбання VR-тренажера для операторів ПЗРК. Один вже придбаний, вони можуть фактично не роблячи пострілів, тренуватися, як це робиться за допомогою доповненої реальності. От. Ефективність, якщо говорити про цифри, IT любить цифри, так, ефективність підвищилась на 40% за допомогою цих модернізацій плюс навчанню.
Чи багато зараз айтівців в війську, тобто чи багато залишили IT-сферу і пішли воювати? І, власне, якщо відомо, чим вони там займаються, можливо, вони також свої навички там використовують.
Ну так, хороше питання. Я не можу сказати, що я маю дуже точну цифру, але мені здається, що понад 7 тисяч IT-спеціалістів зараз служать в Збройних силах України. Це є така загально осереднена інформація, яку надали всі компанії.
Це львівський IT-кластер чи це Україна?
Це загалом по Україні. Це загалом по Україні. Часто вони дійсно залучаються в Збройних силах там, де їхня експертиза є дуже корисною. Але це далеко не завжди так. Багато з них безпосередньо на нулі перебувають і зі зброєю в руках відстоюють нашу незалежність.
Про релокацію айтівців ви ж частково згадували в одному з проєктів. Як зараз айтівцям в нових містах? Тобто, чи влаштовує їх інфраструктура, чи, можливо, їм бракує якогось великого спілкування, великого ком'юніті, як вони, чи облаштувалися вже, напевно, час пройшов?
Значна кількість людей на початку вторгнень, від початку вторгнення релокувалася на Західну Україну, тобто, звичайно, найбільша кількість людей це прибула до Львова, але так само значно люди мігрували до Франківська, до Закарпаття, Тернополя. 6 місяців після вторгнення ми побачили тенденцію до того, що люди почали повертатися активніше вже до своїх оригінальних місць, звідки вони походять, тобто і наразі там перебувають, тому що спочатку, мабуть, не всі були психологічно готові до бойових дій. Компанії, безумовно, сприяли цьому, щоб інженери мали можливість релокуватися на захід України, що накладалося так само на BCP-план, про який я говорив, з метою просто забезпечити безперебійне надання послуг. Якщо говорити про комфорт перебування в інших містах, ну, мені здається, що значна кількість залишилася, наприклад, в Івано-Франківську. Що я чую від моїх колег, всі дуже задоволені, їм доволі комфортно. Звичайно, що Спочатку було важко невеликому, наприклад, місту Івано-Франківську справитися з такою хвилею новоприбулих.
А які перспективи в Івано-Франківська для айтівців? Тобто ми бачимо, Львів, він себе дуже гарно зарекомендував, ну, принаймні ще перед війною, а Франківськ, які в нього перспективи?
Дивіться, я би хотів сказати, що хороші. Місто є певною точкою тяжіння для інженерів, в першу чергу, тому що місто є комфортним, невеликим, зручним, недалеко гори, можна забезпечити своє дозвілля і забезпечити одночасну роботу. Є офісні приміщення, є хороший інтернет, тобто все необхідне для галузі. Є якісні вузи. Є такий хороший приклад. В Канаді Торонто, безумовно, є найбільшим містом, так, і найбільшим технологічним центром країни. Поруч з Торонто є два міста – Кіченер і Вотерлу. Це є великі академічні центри, де одночасно багато технологічних компаній мають свої офіси, тому що вони мають якісні навчальні заклади, вони мають офіс і вони мають інженерів, які випускаються і можуть працювати якісно, створюючи продукти чи програмне забезпечення. Відповідно, от Торонто, Кіченер, Вотерлу називаються таким технологічним трикутником. Так? Тому мені здається, що щось подібне могло би мати місце і у нас. Тут не йдеться про те, що якесь місто є основним, а якесь є другорядним. Тут йдеться про підсилення і дорогу з двостороннім рухом.
Якщо от говорити про світові тенденції зараз, ми бачимо, що великі компанії скорочують працівників і шукають шляхи, як роботизувати людську працю. Чи це якось зараз має вплив на Україну, чи про це ще рано говорити?
Мені здається, про це ще рано говорити. Часом я чую відгуки про те, що можна буде наняти інженерів з тих компаній, так, але не обов'язково українські компанії, але загалом для сервісних компаній. Але мені здається, що дуже часто скорочують не топ-талантів, так? А ми любимо говорити, що саме заради топ-талантів варто працювати і варто їх наймати. Ці звільнення відбуваються, мабуть, і в світлі рецесії, і в світлі оптимізації процесів. Ми ще не відчуваємо такої тенденції, так, що це якось вплинуло на нас. У світлі скорочення інженерів, можливо, навпаки, кількість замовлень в Україні може і зрости, тому що якщо така кількість скорочується, хтось це робив in-house, тепер доведеться використовувати сторонніх провайдерів, і це може бути додатковий шанс для України, яка так чи інакше, незважаючи на всі негаразди, вважається одною з найкращих локацій для отримання аутсорсингових сервісних послуг.
От якщо говорити про наш застосунок «Дія», ним зацікавилися Сполучені Штати, європейські країни також.
Про що це свідчить?
Це свідчить про те, що ми маємо за що чим пишатися. При тому всьому, що починалася робота над цим застосунком, мені здається, Канада була одним з прикладом, де є сервіс об'єднання кількох державних послуг в одну цифрову платформу. Так? Дія на сьогоднішній день є набагато більш комплексною від того, що є там. Звісно, це пов'язано так само і з питанням того, що там набагато суровіше слідкують за захистом персональних даних, але в будь-якому випадку ми технологічно дуже добре розвиваємося. Державні послуги, компанії, які програмують і за кордон, і для внутрішнього ринку, показують, що країна ефективно цифризується і, можливо, скажімо так, пройде цей шлях набагато швидше, ніж наші сусіди, набагато розвиненіші країни.
Як айтівців наших українських сприймають в світі?
Наших айтівців сприймають в світі як якісних інженерів з вмінням творчо мислити, дотримуючись дедлайнів реалізовувати проекти. Найбільше, що нам зараз перешкоджає, це війна в Україні.